Рашисти мають жорстоко відплатитися за скоєні жахіття над українським народом. Через них гинуть найкращі воїни нашої неньки. десятого жовтня обірвалося життя молодшого сержанта Костянтина Черкаського, який до останнього подиху боронив нашу державу. Прощатися з чоловіком прийшли його друзі, родичі та знайомі.
Наше місто сьогодні прощається з молодшим сержантом Черкаським Костянтином Олександровичем. Був призваний до лав Збройних сил України, де він проходив срочну службу. З початку агресивних дій з боку Російської Федерації він був призван по мобілізації в свою частину, там, де він проходив строкову службу. Але так трапилось, що десятого жовтня двадцять другого року він помер. Не видержало серце нашого Константина. Йому назавжди останеться двадцять шість років.
Костянтина знали як життєрадісного, завжди усміхненого хлопця та відповідального військового. Його знайомі не були здивовані, що саме він пішов захищати нашу країну від ворога, бо такі люди, як Костянтин, найперші в лавах зе ес у.
Як людину можу відмітити його дуже зі стальним характером. Дуже такий був він сильний духом. Вже зараз розуміємо, що життя плине так непередбачувано.
Проявляв мужність, характер свій. В принципі, коло нього завжди було багато друзів. В принципі, те, що був на фронті, ми знаємо, якби знали, вірили у перемогу. Дуже шкода, що так произошло.
Пам'ять про Костянтина Черкаського та інших наших захисників буде жити вічно. Герої не вмирають. Поховали військового на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.